Ну що, я знаходжусь біля організатора цього неймовірного, прекрасного благочинного заходу, але я думаю, що про нього краще розкаже сама Мариночка.
Мене звати Марина Евсюкова, я представляю Міжнародну асоціацію моделей України. Сьогодні у мене друга місія – благодійний проєкт. Ми з Лілією Олейник створили благодійний проєкт, в якому ми дуже хотіли розповісти про людей, які своїми добрими справами допомагають наближати перемогу. Це наші волонтери. Зараз нам всім не вистачає світлих подій, бо ми живемо в такі часи, де дуже багато темряви. І хотілося трошки додати світла і трошки поспілкуватися, розповісти друг другу і підтримати один одного.
Я вам вдячна за такий неймовірний прекрасний захід. Я впевнена, що це не остання така подія.
Дякую. Дякую.
Дякуємо за вашу роботу.
Дякую. Олександрі, дякую.